Обзор на всіх моїх крутих петів. Три вот таких вот міміка. Один вот такий вот грифін. Чотири тірекса. Раз, два, три, чотири. П'ять бронтозаврів. Такий, такий, такий і отакий. Ой, і такий. Вот такий вот спинозавр. Один вот такий вот пахілофотерозавр. Він дуже великий і дуже класний. Вот такий вот шокі танколозавр. Вот такий вот Radiant French Fry Fernet. Вот така вот Golden Corrupted Kitsune. Короночка мого інвентаря Radiant Butterfly. Ascended Tanuki. Queen Bee. Tiny Chicken Zombie. Два Golden Goose. Це були всі мої круті пети. Всім пока!